О. А?
Так, будемо зараз.
Так, зараз будемо тестити. А, ти на цю штуку причепив?
Так, що, удобно.
Дивись, я думаю, що так ні, тому що ти будеш рухатись, наприклад, і вона буде битися, і це буде дуже чути, бо мікрофон досить чутливий.
Ага. А ну так.
Тому я думаю, що краще зачепити сюди. Давай я тобі зроблю. Ось так от зробимо. Чик. О, ось так.
Все, ну.
Мікрофони маленькі, невеличкі.
Ні, ну.
А що там з трансляцією?
Не хоче знімати через те, що або от воно знімає.
Ну, та, наживо.
Ти вже бачиш?
Та. Все, супер. А чути щось? А ну перевір по звуку, чи чути нас.
Раз, раз.
<laughs> Раз, раз. А чого ти відключаєш, Ром?
Бо я хочу всередину показати.
Ага.
Мені не показує, що вона.
Добре. Давай. Ух. Слухай, Дар'я, а може би ще десь запостити, що у нас пряма трансляція? Знаєш, наприклад, в Телеграм закинути посилання на пряму трансляцію.
Я так і планувала.
Клас, супер.
Просто зараз ми це робимо.
В процесі.
Так, у нас все в процесі, в динаміці.
Слухай, можеш чуть-чуть?
Та.
Да, отак.
Вау.
Ось тут Роман налаштовує світло. Ром, скажи щось.
Це.
Ні, не буду нічого казати, я зайнятий.
Рома дуже зайнятий.
Немає світла, він в процесі створення світла.
У нас тут, до речі, 7X є, Zeekr. Та, ну, ми знаємо, що це не, типу, не вже щось унікальне, та? Воно вже всюди є, багато де, але ми зараз, до речі, паралельно, поки знімаємо подкаст, оновлюємо 7X.
А ну сядь.
<laughs> Так.
Я, до речі, ще не бачив 7X на цьому,
О, все.
Тінь пропала.
на...
Так, тінь пропала.
Блядь, але тачка такого темнуватого кольору, вона тупо пропадає.
Ні, не треба планшет. Чуєш, Ром, а якщо ми піднімемо вище світло і зверху на нього засвітимо? Як тобі така ідея на машину?
Так, підготовчі роботи.
У нас є
Дивись, наприклад, якщо ми зробимо ось так, засвітимо зверху.
Світло.
О!
О, так воно норм.
Дивись.
Так буде вилітати задній, треба цей слівочі літати.
Привіт.
Тут Олексій.
Олексій завжди хоче людям показати аватар, бачиш? <laughs> Олексій продає машину.
Аватар. Та, розумієте, це його улюблена машина просто. Він за нею мріє. Подивіться, який колір.
А чути, що Дар'я говорить? Та?
Я дивлюся,
Ага.
Там дехто з наших працівників дивиться трансляцію.
Ну, ми перевіряємо просто, чи все окей, чи все пока. Ви, до речі, поставте якісь там лайки, щось напишіть, що ви нас чуєте, бачите, бо нам це досить важливо, щоб ми розуміли, що у нас по...
О, нас 8 людей дивиться.
Клас!
І 0 лайків.
Hello всім, привіт!
Ви нечемні.
У-у-у.
Ставте, давайте нам лайки. Ми стараємося для вас.
Та, ми дуже стараємося, насправді, дуже стараємося багато робити крутого контенту. Якщо ви звернули увагу, у нас останні 2 місяці кожного тижня є якісь нові відосики, і ми прям дуже намагаємося втримати цю планку, тому дуже важлива ваша підтримка, бо коли, типу, коли люди якісь клас, коли люди ставлять лайки, якісь коменти, типу, нам якось, ну, приємніше, та?
О, дякую, хтось поставив.
Тому що ви ж розумієте, що ми це не робимо заради якоїсь монетизації на Ютубі і так далі, ми робимо для того, щоб показувати крутий, цікавий контент, щоб якісь нові ідеї реалізовувати і так далі, тому будемо вдячні за будь-яку підтримку. Ну, а, типу, найкрутіша підтримка, звичайно, це лайки, підписка, коменти, дзвіночки і ці всі історії.
Так, це нас дуже надихає.
І покупка машини теж дуже хороша підтримка.
Ну, та, до речі.
Ну, така в нас тема.
Дуже підтримує бізнес.
<laughs> Підтримує бізнес.
Тема сьогодні, звичайно, що про електрокари.
Так, ми сьогодні будемо говорити взагалі на тему того, тобто Женя це мій вже товариш тепер, клієнт, і колишній, і теперішній, та і майбутній, з яким ми потоваришувалися. І ми сьогодні будемо говорити на тему того, що ж якісь реальні кейси, відгуки, типу його як власника електромобіля, бо в нього дуже багатий досвід. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви хочете щось дізнатися конкретніше, пишіть, будь ласка, в коментах. А в 20-й годині, рівно за годинку, ми підключимося знову в прямий ефір і дамо відповіді на всі питання, які ви нам понаписуєте. Тому, якщо цікаво щось дізнатися, якщо ти тільки думаєш про те, щоб купити електромобіль і стати власником, пиши коменти, ми з Женєю, точніше більше Женя дасть відповіді на питання.
Так, з мого боку обіцяю без брехні.
Чесність. Без брехні і чесно. Так, ну все.
Чесні, самі чесні відповіді. І дякуємо, вже дехто з вас написав свої питання, ми все зафіксували і обов'язково дамо відповіді.
Так. Все, а зараз ще налаштовуємо світло.
А де чайничок?
Походу так заєбісь, тут так.
Чайничок. Ой, чайничок, до речі, ви ще чай.
Ви ще не бачили чайничок.
<laughs> Та, в нас ще буде зараз чай.
Такий гарний.
Все, чайничок красивий.
Дар'я, будь добра.
Ну, ми, покажи, Дар'я, що ти показувала, наскільки ми серйозно підійшли до того всього, що у нас цілих 3 камери стоїть, скільки світла, скільки всього.
Звичайно, подивіться, у нас серйозний підхід, ми знімаємо подкаст для вас, щоб вам було цікаво, інформативно і, звичайно, що красиво. Ось у нас Рома налаштовує камеру.
Якщо що, я знімаю весілля.
<laughs> Ага, та, Рома, до речі, Рома фотограф дуже крутий.
Ми контакти залишимо в описі під відео. Звертайтеся до Роми. Роман робить дуже класні фото і відео.
Відео лише для Андрія.
<laughs>
Ну, так, тільки для Андрія, але це ексклюзив.
А ну сідай.
Сідаю, сідаю.
Рома налаштовує.
Як ми красиво виглядаємо?
Я ліпше, правда?
<laughs>
<laughs>
Добре, ну що.
Так, у нас там є цілий сценарій, ми будемо багато про що говорити сьогодні. Багато задавати питань Жені, чому взагалі електромобілі, які в Жені ще були до того машини, чи любить він досі бензин, чи любить газувати на бензині, чи лишилося, що оця оскомина, знаєш, як то, типу, хочеться, типу, сісти, газанути, типу, звук почути. Ну, ти ще не розкривай всі карти.
Угу. Карта, да.
То ми зараз все дізнаємося і будемо про це говорити. До речі, що ще цікаво, що ну, взагалі ми плануємо подкасти знімати кожного місяця з різними людьми на різні теми, тому якщо є якісь круті, цікаві ідеї подкастів, накидайте, будь ласка, теж в коментарях, ми все прочитаємо, подивимося і, можливо, реалізуємо якусь ідею. Може, підкажіть, кого запросити на наш подкаст, ми теж відкриті до пропозицій, це теж дуже класна ідея, тому що ми хочемо щось круте зробити. Ми знімали попередній подкаст більше року тому, і подкаст був в нас з директором Go2U і з власником Bosch сервісу, де ми говорили більш такі міфи, руйнували міфи про електромобілі. Тому хочеться щось нове, щось більш актуальне, тому пропонуйте, буде цікаво почути і ваші ідеї теж. Бо наші ідеї не вичерпуються, звичайно ж, але черпати від вас теж якісь нові ідеї, це прикольно.
Ти чайничок забув.
Він просто там чай запарюється, я ще.
Чайничок.
<laughs> Все.
Я хотіла показати нашим глядачам чайничок.
Мікрофони не активні, чувак.
Мікрофони не активні, бо база підключена.
До фотика так, а до мікрофонів треба.
Але вона... А, світиться. Окей.
Два має.
У мене не світить.
Так, зараз запускаємо мікрофони. Давай, Жень, я тобі запущу. Десь тут має бути кнопка «Вкл». Є?
А, все. Вроді да.
Ми запустили мікрофони,
Мігає.
Є, Рома? 1, 2 світиться?
звук пишеться.
Так.
Супер. Звук вже є. А давай протестуємо, як нас чути.
Ну, давай на тест.
Так, всім привіт, ще раз, добрий вечір. Сьогодні в нас подкаст «Elektrapodcast», де ми будемо говорити про реальні відгуки власника, реального власника, не підставного власника <laughs> електромобіля. Чайничок теж залітає в студію. Ось такий наш чайничок.
А ти десь слухаєш, типу, ну як ми протестуємо чи звук?
А зараз, ми зараз запишемо кусочок і почуємо, чи звук нормально записується.
Я може провідні наушники?
А, ні, є безпровідні тільки. Немає провідних. Так, зараз ми ще цього красунчика перевіримо, чи тут все в порядку.
Ну, кажи пару слів, давай, кажи. Раз, раз. У мене був джип.
<laughs>
А ти чуєш там?
Ні, він зараз перевірить, він коли зараз запише кусочок, він просто перевірить, чи є звук.
Давай, кажи, коли пишеш.
О, чекай, тепер без шуму. Давай, Сеньків, ти сядь туди, сядь до нього і поговори щось.
Давай. Так. Hello!
Привіт, знову!
<laughs> Євген.
Давно не бачилися.
<laughs> Фу, у мене, до речі, знаєш, є така штука, що коли я щось починаю. А?
Гориш.
Так, я починаю горіти, та. У мене, типу, починає лице печіти, типу, такий, знаєш, дуже енергійний стаю, мені, типу, хочеться, я такий рухливий, знаєш, в мене є така штука.
Вогнегасник треба.
Що-що?
Вогнегасник.
Вогнегасник, та, несіть вогнегасник.
Це воно так виключається?
Та, воно просто коли виключається, ну, типу, продуває ще повітря, щоб тепло не затрималось, знаєш, там всередині, бо воно десь може щось там.
А, типу, продуває. Що там, заварився чи?
Та, давай собі. Тільки обережно, бо носик тече, тому так різко, типу, знаєш. О, ага, та.
Так.
І потім так різко, типу, назад. О, клас.
Nice. Давай, тобі налити?
Давай.
А та штука автоматично буде вмикати?
Все клас? Що-що? Ні-ні, вона вже не буде більше дути. Вона тільки раз зараз подула і все, і більше дути не буде.
Хтось нечемний нам пише коментарі.
Нічого страшного, нечемні теж нехай коментують, все окей.
Але вони з тої ворожої країни пишуть тою мовою, що
А, ну, дивіться, друзі, ми, типа, всі знаємо, що російський корабель пішов нахуй, тому, типу, все окей, абсолютно ми не підтримуємо жодної війни, ми проти війни з Росією, і нехай москалі просто від'єднаються нахер від цього подкасту, і ми всі будемо спати спокійно і не сваритися, і всім буде заєбісь. Правильно? <laughs> Ну, моя думка така.
А що так багато ботів?
Та, звичайно, що заходять постійно, типу, щось коментять. Щоб ти розумів, до речі, у нас в Телеграмі регулярно під кожним постом російською мовою, типу, постять, там, зарабатывай от тисячі рублей, типу, знаєш, всяка така херня.
Угу.
Типу, я регулярно це відключаю, кидаю в спам, видаляю, а воно все одно летить і летить.
Прикольно.
Тому <laughs> прикольно.
Ну, а що, це такий популярний канал, що прям так є сенс?
Ну, блін, у нас вже 1500 підписників на Телеграмі.
Ага.
Ну,
Прикольно.
у нас кожен день
Ну так, для телеги не дуже.
небагато.
1500.
Для Телеграму це небагато.
Але у тебе аудиторія крута.
А, активно, так. У нас, типу, реально, у нас...
Да. Та типа, чуваки, які беруть тачки, знаєш.
Тому що, типу, є канали, де, наприклад, 40 тисяч підписників, але переглядів так само, як і в нас, на каналі 2500 підписників.
Ні, то ж як, знаєш, в Ютубі один із найпопулярніших відосиків, це чувак робить огляд петард.
Тому...
Там у нього, типа, мільярд просмотрів, ну але цільова аудиторія, діти, ну вони нічого не куплять, тому реклама там так.
Так, я знаю, так. Ага. Ну, так. Ні, ми стараємося зараз насправді розвивати Телеграм, тому що Телеграм досить прикольний канал. Ну, типу, там класно, бо можна якісь круті пропозиції давати по машинах, знаєш, наприклад, тобто ми ж постійно моніторимо ринок по Китаю, по Європі, по Америці, постійно скакують якісь класні пропозиції. І Телеграм – це, типу, такий зараз найпростіший інструмент, коли ти можеш закинути щось, і люди зразу бачать, типу, ага, окей, клас, нормальна пропозиція, мені це цікаво, зразу написати, запитатися, і, ну, і, типу, і швидко цей процес пройти, розумієш? Бо якщо ми говоримо про рекламу там в Фейсбуці і так далі, це ж, типу, дуже довгий процес. Поки воно до тебе попаде, поки дойде, типу, розумієш?
Фейсбук взагалі, ну, щось так собі.
Ну, дивись, Фейсбук як соцмережа може та, але Мета як Інста з Фейсбуком в комплексі, вона, типу, досить активна і актуальна, тому я думаю, що...
Ну да. То ми що, пишемо це?
Ще ні, ще ні.
Ще 5.
Дивись, ми 3 хвилини і мусимо стартувати.
Ви можете стартувати, але я бачу, що додались глядачі.
Це дуже круто. Ще раз всім привіт новим глядачам.
І аж 4 лайки.
Всіх дуже радий бачити. <laughs> Сьогодні ми зараз знімаємо подкаст про електромобілі. Будемо говорити з Женєю про його досвід користування і як він став власником взагалі електромобіля. Ось, відповідно, якщо у вас є якісь цікаві питання, що би ви хотіли почути від Жені, від нас, задавайте ці всі питання, і в 8 годині, десь після 8, ми підключимося знову в прямий ефір і зможемо давати відповіді на всі ці ваші запитання. Ось. Зараз ми доналаштовуємо світло. Думаю, що з мотоциклом треба бути дуже обережним, бо він досить важкий. Ні-ні, в кадр ні. Все, отак досить.
Давайте дивіться, що у нас тут робиться.
<laughs>
Майже Трамп.
Врум, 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 врум.
Майже Трамп.
Якщо без і, то Трамп.
Ну, це, до речі, теж дуже крутий апарат. Він не електричний, це все ще бензиновий кінь, але він теж у нас такий є, красунчик.
А це наш талісман. Його звати Чілік.
Чилік, пес Чилік.
Приходьте до нас в салон познайомитися.
Та, приходьте до нас в салон, познайомитися.
Познайомимось.
Ми знаходимося де?
Стрийська, 119А, локація Арена Львів.
199, 199А.
Приходьте.
Чекаємо.
Так, що тут у нас Зікер каже? Знову якісь...
О, бачу, поступило вже питання в прямому ефірі.
Перше? Лише перше питання?
Пан Роман запитується.
Ти не задавай ще питання. Ти ще не...
Пан Роман, ми обов'язково зафіксуємо ваше запитання і надамо на нього відповідь. Дякуємо, що ви пишете, ми бачимо. Ой, скільки ви багато питань понаписували.
Один Роман написав багато питань?
Так.
Добре.
Це не ти, Ром?
А, то він, та. <laughs> В кишені, типу, пише. В кишені правою рукою, типу, знаєш, лівою налаштовує камеру, а правою рукою пише питання.
Може, це пан Роман з Тіктоку?
<laughs>
Може, ми дізнаємося, що це за пан Роман. Дякуємо за ваші запитання, Роман. Ми обов'язково дамо на них відповідь. Дякуємо, що ви пишете
А ну, будь добрий, сприся ліктями об стіл, типа.
і дивитесь нашу трансляцію. Ми стараємось для вас.
Ага, і назад. Ага.
Так, триває ще налаштування. Ще 30 секунд, і ми запускаємо зйомку. Та, Рома?
Ні.
Ні?
<laughs> Бля, я не думав, що так довго насправді.
<laughs> Ну так, бо це насправді досить нелегко, бо ми хочемо записувати на три камери одночасно.
Стараємось, тому що все.
Ні, так понятно, що так чітко, але.
І всі три камери мають бути налаштовані по фокусу і так далі.
Я думав, типу, що вставив як палки і погнав.
Якщо би записувати на iPhone, то та. Типу, на iPhone воно все максимально просто, бо ти як юзер, знаєш, воно тобі все спростили.
Угу.
Але iPhone стільки часу просто не зможе записувати, він перегріється, типу, і...
Ну да. Ну і плюс така картинка не буде.
Так, картинка буде гарніша, її можна буде там покропити, те, що ми хочемо на TikTok потім зробити нарізки і так далі, то це однозначно треба робити все з цього, з камери.
Цікаво.
Так, що там, Андрій? Ти пишеш нам питання чи ні?
Я не пишу питання.
<laughs> До речі, було б прикольно, знаєш, зробити, що може, ну, коли ми виростемо в плані подкасту і зробимо якісь круті, типу, речі, де ми будемо говорити про світ електромобілів, там, наприклад, знаєш, і дійдемо до топ, там, прямо в Ютубі по подкасту про електромобілі. Було б круто якихось ще людей сюди, наприклад, запросити. Ну, бажаючих, знаєш, якщо хтось захоче. І, типу, там собі сидять якісь люди, і це вже буде шоу Джиммі Феллона. Але...
Ми до цього будемо прагнути. Це дуже класна ідея.
Саньків, а ти будеш спиратися ліктями в стіл?
Живий такий подкаст, так?
Ні. Я максимум, що я буду так нахилятися до Жені, щоб він сказав правду, типу.
Ага.
Зайдеш.
Я буду казати но-но-но, типу.
Добре. Ну добре.
Ти дивишся?
А ну, Олексій, ти сядь, будь добре, там до центру.
Чи ж Олексій? А ну щось поговори. Олексій без мікрофону, поговори щось. Ні, Олексій не був. А ну скажи щось.
Буде чути мене і буде чути Андрія.
Раз, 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 раз.
Та ви можете одну петличку поставити там біля чайника, наприклад, дивись, таке кадрування крупне, може бути крупніше, десь отако.
Та нам не треба. Так. Ні, це закрупно. Та, отак супер.
Отак.
Та.
Подивись так само на ту.
Та, мені подобається, як виглядає цей кадр. Воно красиво дивиться. А тут покажи. О, клас. І Женя красунчик. Супер.
І йдемо на загальну.
І ти просто дивись, якщо ми надто крупно візьмемо, ми потім буде важко нам покропити, розумієш? Бо ми ж захочемо кропити в цей.
Ну да.
Дар'я, перевір, будь ласка, теж, що тобі всі підходить.
Я пишу все в Full HD.
Та, подивись, чи підходять тобі кадри на всіх фотоапаратах, і тоді стартуємо.
О, так гарно. Хто це там такий красивий?
Зікр, бля. <laughs> Ми так собі фон просто для машини.
Ні, ну Зікр красивий, це правда.
О, клас. Мені подобається, коли так фон важко розуміти.
Ну, мені диски дуже подобаються в цій машині. І колір. Колір класний.
Мої прикольніші диски.
Ти що?
Тобі більше подобаються диски в твоїй машині, там?
Я дуже люблю, коли фон задній так, знаєш,
Ну, бо тому що це твоя машина.
Ні, просто тому що там диски більші, воно типу
да, прям так чути під кадром.
А, ну бо тут 21-ті стоїть, 20-ті, а в тебе 22-гі.
більш спортивніше виглядає. Да, і плюс вони похожі на ці, вони там, ну.
Та. Ну, візуалом трошки схожі, то. Та.
А ну ще раз, так, давай свій тон, давай тест.
<clears throat> Добрий вечір всім, шановне панство, товариство. Раді вас вітати на YouTube-каналі Elektra. І сьогодні ми знімаємо другу серію подкасту.
Гарно.
Добре, стоп. Ти.
Знов привіт. <laughs>
Такі кольори класно, так, задній фон прям такий червоний, жовтий.
Добре, іди послухай.
Так, тест звуку, слухаємо звук.
Ну, як на мене все добре, перешкалу нема, воно дуже добре справляється.
Давай, включай.
Тут послухай.
Дуже класно.
Так, супер.
Все рівно.
Так.
Ми фіксуємо звук.
Так, ну що?
Знаєте що? Ми вам покажемо зараз, що ви будете бачити.
Ні, Дар'я, все, ніхто, а, ну, можеш ще показати шматочок, та?
Просто яка буде картинка, просто картинка заснула.
Яка буде картинка красива. <laughs>
Тут заснула.
Стисни пальцем в камеру.
Тицяємо
Щось не паше рано.
А ну покажи там на загальній картинці просто, та й все.
Ну все, знаєш,
на загальній картинці.
Так, дивіться, друзі, давайте так. У нас реально дуже мало часу, щоб ми не втрачали зараз. Ми можемо бавитися налаштуваннями вічно. Але давайте вже стартувати, записувати і їхати. Бо треба записувати. Ввечері ще жінка в хаті чекає.
Погнали. Чекай, я виключу все там.
Добре.
А, do not disturb.
Бачите, хлопцям вже не терпиться почати.
Так, всі звуки, будь ласка, повідключайте в себе, щоб ні в кого нічого не дзвеніло, не обгуділо. Рома?
та я виключив.
Який каже.
Ми готові записувати?
Хлопати будемо?
Так, Дар'я буде робити.
Так. Обов'язково. Без цього ніяк. Без цього казали монтувати.
Чуєте, а напишіть ще в коментах, як вам взагалі ця машинка на фоні подобається чи ні? Щось ви про неї знаєте? Ну, це ж Zeekr, цей 7X. А, щось, ну, що думаєте про неї? Лайк чи дізлайк?
Лайк чи коментар.
Чи дізлайк? Чи коментар? <laughs>
Підпишіться на канал, будь ласка.
Підпишіться на канал, будь ласка. Ми будемо тільки за і вдячні, якщо ви підпишетесь на канал.
Так, ми стараємося для вас. І скажіть ваші враження від прямого ефіру, чи вам цікаво, чи щоб ми продовжували такі формати.
Та, до речі, у нас скоро дуже багато що крутих буде нових форматів. Будуть навіть live-презентації тут вживу, в нашому шоурумі. Дивися, просив всіх звук виключити.
О, це ти вперше згадуєш за це.
Так, у нас, до речі, буде, ми придумали новий формат. Ми хочемо робити live-презентацію машини вживу в салоні. Типу, коли приїжджає якась цікава машина, ми будемо запрошувати людей з наших підписників в Телеграмі.
Ага.
Буде обмежена кількість. І, відповідно, будемо пробувати, типу, робити презентацію з кейтерингом, з якимось мінімальним, типу, ігристим.
Прикольно.
Все, ми записуємо на всіх трьох, так?
Якщо будуть кальяни, тут буде просто куча людей.
Добре, все, що, прямий ефір тоді ми зараз завершуємо, так?
Всі виключіть звук, будь ласка.
Всі виключають звук, прямий ефір ми завершуємо. Ми через годину під'єднуємося назад в прямий ефір для того, щоб продовжити відповідати на всі запитання в прямому ефірі. Тому, будь ласка, 20:15, ми всіх чекаємо в прямому ефірі, а зараз ми починаємо зйомку нашого подкасту.
До зустрічі. Па-па!
Пока-пока.
Так, все?
Так, все пише.
Звук у нас є?